Хтось каву п'є і дивиться в вікно, і носом крутить. Бачте, на погоду. А комусь навіть цього не дано. І він, сердешний, п'є з калюжі воду. Комусь, напевно, несмачний обід, в м'якому ліжку так незручно спати. А хтось із другом ділить черствий хліб і моститься на землю ночувати. Комусь життя прісне, і все довкруг, і люди не такі, і Бог не те дає. А в когось вчора в небо злинув друг, і сліз нема, бо люто хижих б'є. Це інший світ, чи різних два життя. Збагніть нарешті, ми на лезі бритви, в ім'я добра і просто майбуття. Одні за зброю, інші до молитви. Чудовий вірш. Дякуємо автору.